А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Кіно, яке бачили всі. А якщо не бачили, час надолужити. Влаштовуйтеся зручніше і вмикайте культову класику на Мегого.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс – вабливий аромат до 48 годин.
З вами шоу «Пекельна Азія». Не перемикайте!
Стоп! Знято!
Така голодна, слона б з'їла. Та я жартую, в мене з собою. Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Дивись українські серіали о 20-й на 1+1 Україна. Бери участь в акції. Щовечора знаходь на екрані слова, додавай їх у спеціальну форму на 1+1 UA та вигравай призи. Українські серіали з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Я вас не кохав, не кохаю і ніколи не покохаю.
А я вас ненавиділа, ненавиджу і буду ненавидіти.
Від творців «Реваншу».
Як корові сідло йде ця сукня.
Зараз багато хто при надії заміж виходить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
А ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Ніхто не має права зробити тебе нещасною.
Вона займає моє місце. Це виявилося складніше, ніж я уявляла. Доведеться трохи попрацювати.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Врятуйте мою дитину.
Треба терміново оперувати.
Дивись у фінальних серіях улюбленого серіалу.
Дитина житиме.
Ти хочеш, щоб я була зручна, але так не буде. Спільна вечеря з неймовірним колегою.
Вона за нашими спинами веде якусь свою гру.
Здається, нам у відділенні підкинули дитину.
Фінал, який вирішить усе.
Зможеш приїхати? Ти єдиний, кому я довіряю як собі.
Жіночий лікар. Нове життя 3. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Лікарня. Новий Амстердам. З понеділка по четвер о 22-й.
Adventures paths lead me to dreams.
Through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино 777. Пригоди всім.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Українські серіали о 20-й. Зворотній напрямок з 29 вересня.
Прем'єра.
Тримайся, братику.
Подякуйте тим медикам, що мене привезли.
Тримайся, братику. На 2+2.
З 5 жовтня. У новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Я директор Троєщини, я тримаю цей район.
Серед 100 українців наша національна гордість, наша пташка.
Нові питання.
Який із цих варіантів треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Чи є той, хто схибив? 42! Абсолютний рекорд!
Клубу 1%!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Моє завдання – налагодження контактів. Спостерігати, вивчати, з'ясовувати, чи корисні вони.
Тож ти покинув нас на 6 років заради знайомств?
Краще, щоб я убивав?
Світові серіали о 22-й.
Агенти зраджують з двох причин: заради ідеї і заради грошей.
Є ще й третя – кохання. Можливо, ви маєте що приховати.
60% наших проєктів в Україні може бути скомпрометовано.
На кону стоїть значно більше, ніж будь-який американець коли-небудь дізнається. Слава Україні, гади!
Ти і я назавжди.
Серце воює з роботою, душа з обов'язком.
Тату.
Він підписався сам, як і ми всі.
Агентство з 20 жовтня, з понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Жіночий лікар. Нове життя 3. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Як і 20 років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому сироватка Ревіталіфт Лазер потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для 87% опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Знаєшся на спорті, майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Клуб одного відсотка з 5 жовтня о 21-й.
Зіпелор при болю в горлі.
Смачно, легко і по-домашньому.
Скибочки виходять тоненькі, майже прозорі.
Сніданки з Валентиною Хамайко – це незабутні смаколики з простих інгредієнтів.
Від такого запашного, корисного і смачного сніданку важко відмовитись як дорослим, так і дітям.
Страви для всієї родини. Щочетверга о 7:50 в ефірі «Сніданку з 1+1».
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Українські серіали о 20-й.
Врятуйте мою дитину.
Треба терміново оперувати.
Дивись у фінальних серіях улюбленого серіалу.
Дитина житиме.
Ти хочеш, щоб я була зручна, але так не буде. Спільна вечеря з неймовірним колегою.
Вона за нашими спинами веде якусь свою гру.
Здається, нам у відділенні підкинули дитину.
Фінал, який вирішить усе.
Зможеш приїхати? Ти єдиний, кому я довіряю як собі.
Жіночий лікар. Нове життя 3. Дивись в ефірі 1+1 Україна. З 5 жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Керрі, у тебе красива шкіра, і ми завжди це казали.
Я досі не розумію, навіщо.
Ми вдочерили тебе, бо любимо такою.